Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні нарешті в нас тепло. Пройшли заморозки, і я вирушив в ліс по грибочки. Не знаю, що там є, але в принципі щось має бути. Зараз я переходжу велику поляну і рухаюся зовсім інше місце, де я ще ні разу не збирав гриби. Спробую пошукати в іншій стороні села гриби весняні. Можливо, буде рядовка травнева, а може буде ентолома. Побачимо. Сподіваюся, грибочки будуть. Бачу, тут така тропа, щось тут бігає, якась живність. Дуже непогана тропа, схожа на козячу тропу. Ось місця, де лежанки кіз. Їх тут немало. В кожному місці коза, як лягає і робить лежанку, вона забирає все з-під ніг. Тобто вичищає до землі листя, траву, все вигрібає і спить на чистій землі. Не знаю, від чого це залежить. Мисливці можуть це пояснити, оскільки я не мисливець, сказати цього не можу, напевно. Тому рухаюсь по тропі. Думаю, козина тропа мене приведе до грибів. Все буває. Тварини краще знають. Так, бачите, лежанки є, там лежаночка. І свіжі лежанки, тому що трава тільки-тільки вим'ята. Бачите, трава тільки забрана. Так, рухаюся. Ось, бачите, по тропі знов лежанка. Весело йти. Лежанка на лежанці, можливо, вдасться козу побачити. Рухаюсь, рухаюсь я по тропі. І, і недаремно. Тропа привела мене до ентолома. Бачите, яка вона. От така. Оце гриб весняний, ентолома. Це не рядовка, як багато хто говорить і пише, що це рядовка. Ентолома з грецького в переводі енток – це всередині, а лама – це край. Тобто всередину край або край всередину. Тобто грибочок загнутий всередину. Ось, отакий грибочок загнутий всередину. Називається ентолома. Ну, ще говорять ентолома садова. І її тут дуже багато. Тут два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Дивіться, що далі. Вона тільки з'являється, тому що, я ж говорю, було дуже холодно. Вони маленькі, красиві, а деякі вже навіть тріснули. Ось, дивіться, скільки їх є. Клас. Це просто красота. Ось за листочком. Дивіться, дві, три, п'ять. Ось отут. Дивіться, а отут яка полянка. Ах, красота, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З цієї сторони також є. Все в камеру якось не попадає, але вони тут є. Я їх знайшов. Зараз швиденько вирізаю і шукаю далі. Кози мене привели по тропі якраз до грибочків. Багато хто з грибників називає цей гриб підсливками або підсливниками, тому що вони полюбляють рости під аличою, під сливами. І насправді ось якраз дерево алича, вона вже відцвіла.
Я писав відео попереднє, що коли цвіте алича, у нас появляються травневі рядовки. Але алича вже відцвіла, травнева рядовка, звичайно, є по лісах. Але зараз якраз уже сезон підсливників. Тому грибарі, любителі весняних грибів, закликаю, підсливки вже можна збирати по садах, по посадках. Там, де є багато аличі, можна йти і шукати оцей весняний гриб ентолома. Або підсливок, чи підсливник. Кому як видніше, так і говоріть. Від цього смак гриба і його вид не зміниться. Так, значна кількість грибів ще залишається, тому що вони зовсім маленькі, дивіться які. І малесенькі, малесенькі, один, ось другий. Сюди далі також є грибочки. Ну, тільки-тільки з'являються, ось бачите. Вони десь приблизно як копійочка, а то ще й менші, вон які малесенькі. Залишаю до кращих часів, можливо, хтось ще тут де ходити і збирати. Хо-хо, а погляньте на сюди, дивіться, які ось красиві вже. Величенькі. Бачите, поставив ножик, руку. Це вже грибок. А ось поруч їх ціла поляна, дивіться. Оп, такі сіренькі, красиві, темні. А дивіться на сюди. Опа. Дивіться скільки. Ох, в лісі, оце красота. Це я вийшов тако ближче трошки як на поляну. І дивіться, яка красотень. Повно грибочків, просто їх тут багато. І вони вже величенькі. Деякі навіть вже розкрилися. Бачите, да? А ось ззаді мене пройшов, не побачив. Дивіться, ох, ох, яка красота. Класно. Чудово, друзі. І день сьогодні такий прекрасний, можна сказати, сонячний. І дивіться, скільки грибочків тут. О! І ось є, по стежечці, прямо по тропі. Оце я вийшов з посадки на поляну. Поляна, в принципі, така заросша аличою. Бачите, кущі великі аличі. І на цій поляні є грибочки. І не маленькі поляни цих грибів. Ось, дивіться, йду сюди по травичці. Отут вони які красиві. Ось, є вони тут. А далі. А далі ось також є. Тут вони менші. А ось дивіться, яка красота. Головне не спутати з оцими. Дивіться, ростуть поруч. Ростуть поруч, я зірву. Ось, це не ентолома. Це якийсь інший вид грибів. Подивіться, вони такі тоненькі, сухенькі. Це не вони. Ентолома, бачите, має такий бугорочок зверху. Я думаю, всім видно оцей такий їхній бугорок. От такий горбик зверху. Оцим вона, в принципі, і відрізняється. Дивіться, чим відрізняється ентолома, наприклад, від рядовки травневої. По-перше, в неї є бугорок зверху, явно виражений. По-друге, вона набагато тонша. Ножка тоненька і сама шапочка теж тоненька. Гриб пластичний. Далі. З чим ще відрізняється? Колір в неї сірий, такий сірий, сірий, можна сказати, сивий. І по-четверте, знизу вона трошечки навіть як розовата. Пластинки нібито як розоваті. Ну, ледь-ледь виражений цей колір.
І по п'яте, вона абсолютно не має ніякого запаху. Тобто практично без запаху. А рядовка травнева має приємний специфічний запах. Ну тут грибочків багато, швиденько також нарізаю. І буду шукати ще такі цікаві поляни. Можливо, на цій поляні ще є гриби. Ось дивіться, заховалися. Ох! Один і ще один. А тут маленький такий появляється, прикольний. Так, грибів багато. А ось дивіться, <laughs> ха, прикольно. Ще у моху. Ось який класний. А он далі ще один. Просто є грибочки і є їх багатенько. Яка краса. Ось. А ось з полянки я зійшов чуть-чуть в сторону. І знову ще одна полянка. От таких прекрасних грибочків. Тут вони якісь біліші. Дивіться. На сонечку аж ось сонце сюди потрапляє більше, і вони аж потріскали. От такими полянками вони ростуть. Зараз я цю поляну обійду по кругу і думаю, що тут якраз і назбираю своїх грибів. Далеко йти не треба. Ось дивіться, говорю, говорю і знаходжу ще таких непоганих кілька екземплярів. Ось раз, два. Це вже, бачите, на поляні такі, де мало дерев. Вони тут також є. Ось дивіться, маленька ентоломочка на сонці. Чому я її вирішив зняти на камеру? Тому що поруч, ось донизу спускаюся, те, що я говорив, рядовка травнева, але були морози і її приморозило. Вона, бачите, почала засихати. Є, звичайно, екземпляри, які пізніше з'являлися, тому вони гарні. А ці, видно, раніше з'явилися і їх приморозило. Ось дивіться, які вони. Ось. Значить, я розказував, що рядовочка травнева відрізняється від ентоломи. Ось дивіться. Вона товста. Просто товста ніжка і шапочка також товстенька. Гарний такий товстий гриб. Поки я з вами говорю, я ще побачив таку непогану поляну цих грибочків. Зараз вас проведу, дивіться, отут я вирізав одненького. Ось сюди йде така рядовочка через те, що росте такими рядами. Ось тут вони трошки поприсихали. А ось дивіться, далі ще є. Тут вони старенькі, ось ще є гарні екземпляри. Ось дивіться, опа! Отут ще такі класні екземпляри. Одночасно ростуть і рядовки, і ентоломи. Ось, класні гриби.
Рядовочки це теж красиві. Так, щоб для краси зріжу. Подивіться, яка товста ніжка. Ніжка дійсно товста і такий гарний гриб. Гарний, красивий, м'ясистий гриб. Ентолома, вона трошечки отака, гриб тонший. Набагато тонший. Ось бачите, тоненький. Тільки вирізав рядовочки, ступнув два кроки, а тут знову дивіться, є грибочки. От яка краса. На цій поляні їх просто багато. Куди не подивишся, вони там один, там два, там маленькі, там більші. Класно. Так, ось зрізав в цьому місці чотири грибочки. Дуже такі непогані. Бачите, які вони прикольні, м'ясисті, хороші. І в кошик. Як бачимо, в кошику ну явно побільшало. Ще не повний, але вже результат непоганий. Ось. Є рядовочки і не лише вони. Нарешті вибрався я з тих хащів. Були там грибочки, все було гарно, але дуже важко було ходити. І тут ось кущ глоду. Колючий, звичайно. Але якщо до, за нього, до нього чи під нього залізти, дивіться. Вони тут навіть не потріскані, тому що сюди сонце майже не потрапляє. Ось. Раз, два, три. Дивіться, я відкриваю, а ви собі дивитеся. Милуємося, оп, панорамою якою, да? Ростуть отак під самим кущиком глоду. От скільки їх тут є, як бачимо. А з цієї сторони також є, як бачимо, ось. І ось в травичці сюди кілька грибочків є. Ще в траві, ось. І ось з цієї сторони. На ті гриби, що сонце не потрапило, вони, бачите, і не потріскані, і такі сіренькі, красиві. А на тих, що сонце потрапляє, дивіться, вони просто отак тріскають. Робляться такі, от, бачите, потріскані, некрасиві. Але все ж таки гриби. Так, продовжую рухатися праворуч. І ось бачимо, знову гриби. Вони тут є скрізь. В травичці. По периметру поляни ходжу. Ось і збираю. Які класні. Вони тут великі, класні. Вже є нібито як такі, що вже й дозрілі, а є ще такі молоді, гарні. По мірі можливості від трави я їх очищую і в кошик свій кидаю. Так, вирізаю. Бачите, я говорив про розовий колір. Знизу таки він є трошечки як розоватий. І він передався ось на гриб. Дивіться, під чуть-чуть як розоватий колір знизу.
Продовжую в тому самому дусі. Корзинка моя вже наповнилася майже. Отут ще які гарні. Під сливочкою. Під сливочкою отакі класнючі. Звичайно, я не все знімав, тому що відео було б дуже довге. Але більшість грибів намагаюся вам показати, які вони, як ростуть, де ростуть. Це якраз ось, як бачите, в одному місці, нікуди не йду, обходжу оцю галявину між лісом, яка заросла аличою і фруктовими різними деревами, грушами, дикими яблунями, ще якраз яблуня ось цвіте. І нарізаю тут грибочки. Ентолома садова, недаремно вона називається садова, що росте в садах, під аличою, під сливами, на окраїні лісів і ще в багатьох інших місцях. Вже думав не знімати, але пропустити таку поляну грибів я не міг. Ось дивіться, які класні. Їх же ж багато тут. І вони всі такі, як можна сказати, ідеальні. Ідеальні через те, що вони не потріскані, вони світленькі, сіренькі. Ось, красиві такі. Но їх тут дуже багато. Тут вони під травою собі поприникувались. Так, на цій чудовій поляні я закінчу своє грибне полювання сьогоднішнє. Гарна погода, все вдалося. Про ці гриби люди дізналися ще більше ніж сто п'ятдесят років назад. Перший опис грибів ентолома був зроблений у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Ну що, друзі, на цьому все. Бажаю вам мирного неба, отакої чудової погоди, щоб ваші мрії збувалися, повних корзин вам. Зустрінемось в слідуючому відео. Пока!